Про головну тему сьогоднішнього дня, про підписання вже так званих московських угод. Ми говоримо з гостем студії. Це Валерій Чалий, заступник генерального директора центру Разумкова, колишній заступник міністра закордонних справ України. Вітаємо вас, пане Валерію. Звичай. Перше запитання: поясніть, будь ласка, що відбулося в Москві. Тому що ми дивимося, вже є із якихось джерел повідомлення, наприклад, українські національні новини, повідомляють, що таке говорили про підписання. Угоди до, про приєднання до митного союзу, дехто говорить, що цього не було. Що ви думаєте з цього приводу? Ну, я почну з того: мій колега, колишній колега Андрій Лефіров, якого ви цитували. Він дійсно правий, що Міністерство законних справ бачило тільки той пакет, який ми всі побачили, публічно був підписаний. І, до речі, з повністю весь протокол 3. українською мовою звучало: це пакет прикриття. Тому що це офіційна частина, це традиційний пакет угод, який готується до кожної з засідань міждержавної комісії. А от те, що через МЗС не проходило, воно є і ключовими на сьогоднішній день. Очевидно, що це. Питання по коштам, які виділяються, і дійсно по умовам виділення цих коштів. Я тільки скажу зразу, щоб всім не здавалося, що це якась благодійна там внесок. В Росії називають це авансом, який Віктор Янукович має відпрацювати. Це офіційні це вже заяви. Зараз? Да, вже я тільки що почитав. Федор Лук'янов, дуже поважний не тільки експерт, але впливова людина в Росії. Так і сказав, що Інукович має відпрацювати цей аванс. Очевидно, що це гроші, які треба віддавати навіть просто відсотків це мінімум мільярд 200 млн щорічно. Це треба віддавати, і це про хай люди не думають, що це просто так. І в мене тоді виникає друге питання. Ми зараз це обговорюємо, але ніхто не бачив додатків до контракту, які є ну ключовою позицією. Знижка на газ знову питання знижка. А я вам нагадаю, що сьогодні Володимир Путін заявив про більше 10 мільярдів, які Україна вже отримала як знижку по харківським угодах. Так, от це державний борг, який накопичується постійно перед Росією, який є тим гачком, який зараз ще буде під. Знижкою. Можна передбачити, що в цьому контракті, очевидно, буде або збільшення постачання газу, і тоді ми забуваємо про будь-які можливості диверсифікації постачання, реверс з Європи. Це все закривається. Виникає питання, ну, очевидно, по стратегії енергетичній, вона також повертається все назад. І з точки зору, ну, наступне, очевидно, буде крок по виходу з енергетичного. Співтовариства, де Україна хотіла зробити більш прозорим конкурентним ринок. Далі буде схема на кшталт Росукоренерго, де будуть посередники по газу. Тому що люди, от хай перевірять мої слова. Нехай вони в січні візьмуть свої комунальні платіжки і побачать, буде там знижка, газ то знизився. Значить, очевидно, люди повинні отримати зниження оплати. Да? Так, от хай перевірять, я їм кажу, не буде зниження оплати. Це значить, ці гроші підуть не їм. Абсолютно, пане Валерію, ви говорите про відпрацювання? Як Україна має відпрацювати? Що натомість? Я думаю, що очевидно. Ну, по-перше, я ще скажу, що для мене, от, наприклад, проект, який ніхто в не говорить, про Керченський перехід да, мостовий. Ну, це стара історія. Я сам працюючи ще в адміністрації президента, бачив цей проект. Для чого він робиться? Так, от там інтересів українських немає зовсім. Там є особисті інтереси, там є розподіл коштів, але абсолютно немає ніяких національних інтересів. Тобто, фактично, Віктор Янукович, ви питаєте, що це без емоцій, скажу так: це передача стратегічних інтересів державних національних в обмін на тактичні поступки, які рятують Віктора Януковича від економічного банкрутства всього. І підсилюють його в внутрішньополітичному контексті зараз. Це насправді так, і партія регіонів. Тому партія регіонів зараз буде постійно говорити. Дивіться, ми зробили результат. Але це просто тимчасова пауза. І по суті, це капітуляція уряду, капітуляція, яка наступила після спроб все-таки збалансувати на європейському напрямі тиск Росії. Але Віктор Янукович публічно визнав, він не витримав тиск Володимира Путіна. Виграші залишився, очевидно, президент Росії. Він має шанс реалізувати свій проект Євразійського економічного союзу, втягнувши Україну. Виграші проросійське лобі в Україні. Але в тактичному виграші може бути партія влади, але в стратегічному вони на такому гачку сидять тепер у Путіна, що, на жаль, не тільки вони не можуть з нього зіскочити, але й всі ті, хто прийде на заміну. Потім, якщо буде нова влада, вони також будуть змушені вже бути в нових економічних реаліях. По ці кошти прийдеться віддавати. скажіть, ви говорите, що з 1 січня знижки ну, ціна на газ для населення не стане дешевшою, хоча газ буде закуповуватися на 30% дешевше. У мене таке запитання: хіба держава сьогодні не дотує вартість газу для населення? Сьогодні держава закриває проблеми Нафтогазу, який давно би був вже банкрутом. За рахунок цих податків закривається абсолютно неефективна схема схема розкрадання держави. І е, у нас був шанс і ще є. Країну модернізувати, зробити енергетичний ринок прозорим, зробити конкуренцію. Але цей шанс ну просто віддали. Тобто, ми знову повертаємося назад, ми консервуємо ситуацію. Ніякої модернізації не буде, ніяких змін не буде, і буде просто стара історія. Тобто, нас очікував, можливо, якийсь такий складний кінець цієї історії. Ну можливо, для когось жахливий, але він давав шанс якийсь на розвиток подальшому. А зараз у нас буде жах без кінця. Тобто та ж вся історія буде продовжуватися. зараз. Почнуть поступово вскриватися оці всі домовленості, те, що віддають Росії, і я думаю, що Росія ще спробує легітимізувати все це в парламенті українському, тому що Янукович не має довіри не в Євросоюзі зараз, ні в Росії насправді. Тому будуть намагатись, як вони роблять, закріпити економічно. От такими механізмами, але одночасно попробують закріпити всі ці домовленості ще й в парламенті. Я думаю, що достатньо не, не треба вже ніякого митного союзу. Це набагато гірше. Тобто, вже не потрібно, до речі, і сам митний союз перетворюється, зараз закінчується, і буде економічний союз, новий Євразійський. Так от можливо, те, що говорив Янукович сьогодні, а він сказав, що Володимиру Путіну. Що ті домовленості, які ми ще не завершили, ми в найближчий час до нового року завершимо. Я думаю, що ніхто не зняв з порядку денного проєкту договору про стратегічне партнерство, де в загальних рисах прописані будуть ці речі, і е, ясно, що буде наступний рік спроба легітимації, легітимізації всієї цієї зділки, яка була досягнута, вже на міждержавних великих стратегічних угодах. А, а, пане Валерію, от просто <клухи> я от дивлюся. А... Сьогодні прес-служба партії регіонів оприлюднила заяву про те, що регіони високо розцінюють стратегічні домовленості. Тобто, я так розумію, що це вже стратегічні домовленості, про які ви говорите. Що вони ми ще побачимо зміст документів по співробітництву в космічній сфері? По чи буде система ГЛОНАС російська тепер і Україна брати участь, а не в європейській? Друге питання енергетичне. Ясно, що це буде інтеграція тепер з російською. Третє питання: авіобудування, суднобудування. Енергетичне машинобудування, воно здається, так добре було би, да але умови побачите, які будуть. Росія буде все контролювати, тому що гроші зайдуть під проекти. Вони зайдуть з Росії, і подивіться, що в Росії навіть зробили. Вони настільки цінують цей геополітичний проект. Україну відірвати від Європи, що вони навіть національні кошти, які на чорний день вони використовують сюди. Це свідчення того, наскільки для Володимира Путіна геополітика зараз важлива. І чому президент Янукович цим не скористався, ну, я не знаю. Тобто, фактично він бліфував, звичайно, з Євросоюзом. Можливо, тобто, Майдан не... допоміг зараз багато в чому йому е, значить, вибити для своєї сім'ї, для своєї партії і режиму таку. Виживання до президентських виборів це це також треба визнати. Тобто зараз насправді от ситуація буде економічно більш стабільна для діючої влади, і вона цей рік виграє, але тільки рік, зверніть увагу, всі ці домовленості вони в основні ці гроші, все це на рік, от, вперед, на рік, а потім будемо дивитися, яким чином будемо діяти далі. Якщо це спрацює далі, якщо Віктор Янукович залишається при владі при гарантуванні Росії, то очевидно Україна буде. Євразійському економічному союзі це вже буде після президентських виборів не сьогодні. Тому от я чую лозунги там «В митний союз Україну не затягнули. Так звичайно, схема вже інша, зовсім інша. Це набагато гірше. Це той гачок, з якого не застебнеш. Тому що митний союз треба ратифікувати в парламенті, а це не треба. Це між відом чи, чи навіть корпоративні угоди, які е, чітко включають і в схеми фінансові з двох сторін за, зацікавлених осіб. У мене питання ще пога по ціні на газ. Це в принципі ціна на газ я так розумію нестабільна. Адже наскільки я розумію, це додаткова угода, яка говорить про те, що Газпром має право з 1 січня продавати Україні газ за ціною 268,5 доларів, але має право і буде. Продавати до 2019 року включно це дві різні речі. Тобто з 1 січня він продає по 268, А скажімо, з 1 липня він передумав. Правильно я розумію? Очевидно, якщо так, те, що я почув від Володимира Путіна, то йдеться не, перегляд, не про перегляд формули визначені ціни формула залишається. і формула залишається, і об'єму споживання, і так да? далі. Це таке знижка. Знижка звичайно, цена, але да в певних умовах. Там абсолютно. Ну по перше, тобто, давайте... Газпром Газпром вирішає, вирішує по якій ціні продає газ в Україні в той чи інший місяць. Правильно там були розмови про те, що зараз це перший крок. А далі Україна повинна погодитись на багато речей, які озвучив президент Російської Федерації. Тобто транзитне тримання України а на це постійно, газові це газові сховища, це так. обсяги газу. Тобто, там був натяк, що далі це все піде. Якщо не піде, не буде такої ціки. І транзит. Ціну на транзитах так само диктує Росія, правильно? Зараз, зараз це на жаль, на європейський цілі. На жаль, цим самим Росія диктує багато що. Тобто, фактично, вона стала ключовим кредитором е, сьогоднішнього ну, уряду, який би збанкрутів просто із за своєї неефективності роботи. А тепер це все ну очевидно залежить від Росії. Більше того, наступні кроки будуть доступ до ліквідних підприємств. І е, не треба буде через кілька років взагалі говорити про те, що. Там якісь бороти за газотранспортну систему, це все відійде, просто є за борги, тому що ніхто в цей час не буде робити речі, які би зробили Україну більш незалежною. Тому коли регіони говорили, що європейська угода, суверенітет ми втрачаємо це брехня. А от зараз ми втрачаємо автономність рішень, суверенність рішень це очевидно. Перше, ніяких шансів далі говорити про угоду про асоціацію до зміни влади немає. Більш того вони ускладнені навіть після зміни влади. Друге, на жаль, ми зупиняємо всі нашу диверсифікацію, енергопостачання, прозорий ринок газу. Третє, Консервується система влади і прийняття рішень, які сьогодні є. Четверте, всі ті, хто брали в цьому участь, вони тепер разом будуть все це відстоювати. А значить, і бізнес, до речі, який отримав свої шматки по трубам, по, по всьому там і на жаль, цей бізнес, який останній період ну насправді підтримав європейську інтеграцію. Зараз йому таким чином можуть заткнути рота просто-напросто. Ви своє отримали, мовчить. І тому ситуація кардинально міняється. Тобто, Володимир Путін рятує діючий режим. Він ніколи не довіряв президенту Януковичу, але він побачив, що майдан може зруйнувати цей режим, який є в Україні. А це загроза була б і для Росії. Тому вони вирішили, що краще нехай Віктор Янукович капітулює перед Москвою, чи він капітолює перед своїм народом, перед майданом. От така, от вийшла схема в результаті. Дякуємо вам, пане Валерію. Глядачам нагадаю, що це був Валерій Чалий, заступник генерального директора центру Разумкова.